Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. Два десятки пошкоджених будинків та підприємств. Окупанти продовжують воювати з мирним населенням і тероризувати громади Дніпропетровщини. сорок снарядів випустили по житловим кварталам Нікополя. Люди не постраждали. Більше про ситуацію в області цієї ночі розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
Під такі звуки нікопольці здригалися усю ніч. Вночі окупанти шість разів гатили по району. Найбільше дісталося Нікополю. сорок реактивних снарядів випустили по житлових кварталах міста. Попередньо люди не постраждали, але знову пошкоджено чимало інфраструктури.
Пошкоджено біля двадцяти будинків приватних та споруд, один багатоповерховий будинок. Порушено лінії електропередач, фахівці працюють.
Людмила Іванівна з жахом згадує, що довелося пережити сьогодні. Ворожий снаряд прилетів просто до її будинку. Жінка не постраждала, адже ховалася у підвалі, та її оселя непридатна до життя.
Вікна вибило, їх усі аж туди в середку хати забило. Криша побита вся, повалювало ж стіни. Якщо все що-небудь зараз до дождів не зробити, то це рухне.
Побита машина та жодного вцілілого вікна. Уламок від снаряду наробив чимало лиха на подвір'ї Павла. Та чоловік радіє, що ніхто не постраждав.
Ми були в підвалі і ну, проснулись від вибухів. Жінка успіла після першого залпу, вона это, еле успіла в підвал скочити, і зразу за ним пішов другий.
Також під обстріл потрапила Марганецька громада.
У Марганецькій громаді рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів. Масштаби руйнувань зараз встановлюються.
У Криворізькому районі ця ніч пройшла без обстрілів. А вчора наші піротехніки знищили два вибухонебезпечні предмети. Всього ж від початку повномасштабної війни в регіоні знешкодили майже п'ять тисяч боєприпасів. Ситуація у Дніпрі та області залишається під контролем наших військових. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Пекельний ранок у Запоріжжі. Рашисти знову гатили ракетами по житловому сектору міста. Один із снарядів приземлився у двір багатоповерхівки. Відомо про одного пораненого, а напередодні Запоріжжя зазнало ударів безпілотниками. Також є постраждалі. Усі подробиці ворожих обстрілів та про ситуацію на фронті далі у нашому традиційному огляді.
Сьогодні вранці Запоріжжя знов зазнало ракетного удару від росіян. Вирва одного від снарядів прямо у дворі багатоквартирного будинку. Від удару дім зазнав руйнувань. Також пошкоджені комунальні мережі. Одна людина отримала осколкові поранення.
Буквально пять минут назад.
А перед цим ворог обстріляв місто безпілотниками, попередньо апаратами «Шахід сто тридцять шість». Є один постраждалий. І зросла кількість жертв вчорашнього ракетного обстрілу Запоріжжя. Загинуло одинадцятеро людей. З-під завалів врятовано двадцять одного мешканця. Аварійно-рятувальні роботи тривають. На фронті ж українська армія продовжує просуватись вперед. Сьогодні вже офіційно підтвердили звільнення села Греківка Сватівського району, що на Луганщині. А на півдні наші захисники не збавляють шалений наступальний темп.
Су двадцять п'ять, які виконують достатньо небезпечні операції, скидаючи авіаційні бомби по противнику, і працюють Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, які знищують хармами е, системи протиповітряної оборони. Оця динаміка зберігається. Я думаю, що це якраз, ну, буде е, і є важливими складовими, ну, перелому спротиву росіян на, на правобережжі.
Після звільнення Любимівки на Херсонщині наші військові побачили побут, який влаштували собі росіяни у свинарнику.
Ну от і орківський, да, броня орківська. А це, це сильно. Це друга армія світу.
Звільнені населені пункти оговтуються після пережитого. Це деокупований тиждень тому Лиман на Донеччині.
З двадцять третього травня на двадцять четверте тут сумасшедший день був. Ми думали, що ніч не переживемо. Сплошные. Хат п'ятнадцять сразу розбиті наші.
Обстежуємо приміщення на предмет знаходження вибухових речовин, а також перевіряємо транспортні засоби. І повністю працюємо з вибухотехнічною службою на предмет знаходження небезпечних предметів. Зараз знайдено десять мін.
А військовослужбовці діляться своїми враженнями про контрнаступи, які увійдуть у військові підручники. Цей боєць брав участь у деокупації Харківщини.
Пробили коридор, вони тікали. Знищили їх передові пости і е, е, розширили прохід для проходження інших бригад. Зокрема, сімдесятої бригади, яка ще після нас теж на двадцять кілометрів вперед пішла. Після того, як їх відкинули, вони почали відступати, і ми їх просто доганяли. На етапі вже зачистки Ізюму, я так розумію, у них вже була повна дезорганізація.
І вони вже не здатні були чинити організований нормальний опір.
Відступаючи, ворог намагається мінувати все навколо. Так стало відомо, що в Ізюмському районі поранено сорокасемирічну жінку. Вранці вона натрапила на міну, коли збирала гриби у лісі. Тому рятувальники вкотре нагадують про максимальну обережність і заборону відвідувати ліси у воєнний час. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Продавав неіснуючі бронежилети та зливав бази даних. У Дніпрі викрили чоловіка, який наживався на війні через шахрайську схему. В інтернеті він розмістив оголошення про продаж військової амуніції, а довірливих покупців буквально кидав на гроші. В такий спосіб заволодів сумою у майже триста тисяч гривень. А ще підозрюваний мав близького родича у міграційній службі, за допомогою якого збував персональні дані громадян іноземній компанії. Шахрая затримали, триває досудове розслідування. сімдесят гривень за десяток яєць. Ще півтора тижні тому їх купували за тридцять вісім. У Дніпрі ціна на яйця росте мало не щодня. І як під копірку різні виробники мають однакову вартість, але так не у всіх регіонах. Як з'ясували наші журналісти, навіть у столиці ціна значно нижча. В чому ж причина такого різкого здорожчання у Дніпрі і чи буде далі зростати ціна? Наш сюжет.
На центральному ринку Дніпра цього вівторка курячі яйця можна було купити за п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять гривень. Але, як зізнається продавчиня, з покупцями не густо, з постійних залишилося менше половини.
Конечно, уже э, покупателей, будем говорить, из ста процентов, это сорок процентов где-то осталось наших, которые сугубо только к нам ходят.
На овочевих рядах Озерки, де селяни часто продавали домашні яйця, сьогодні їх взагалі не знайти.
Все время держал курей, просто принципиально, думаю, город буду кормить. Ну, не получается. Ну, возьмешь, они все больные, то подохнут, то братья меньше нападут.
Пан Олександр з Харківщини нині приїздить на наш центральний ринок з цибулею, чесником, а ще рік тому була й курятина. Каже, їх родина з покоління в покоління вирощувала птицю. Нині перший рік як не тримають, але, каже, доведеться знову вирощувати, бо містян комусь же треба годувати.
Ну, я смотрю, яйца стали еще дороже, наверное, чем Фаберже. Я вот это думаю, сколько они перед Новым годом будут стоить.
Мы не удивляемся ничему. То, что она будет до семидесяти, это точно.
І як зурочила, це супермаркет Дніпра. Тут вони уже дійсно сімдесят. А ще у понеділок у цій мережі яйця можна було купити від п'ятдесяти до шістдесяти чотирьох гривень за десяток. А вже під кінець тижня ціни зросли. А це інша найпопулярніша мережа. Тут найдешевше яйце куряче сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а найдорожчі майже шістдесят три гривні за десяток. А ось у столиці ціни на яйця скромніші. У Києві цього тижня десяток можна було купити і за сорок одну гривню.
Дніпровські підприємці більш чутливі до е, оцінки ризиків.
Вони першими реагують на виникнення якихось ризиків і першими е, питаються їх компенсувати.
Оскільки у Дніпрі яйці, як під копірку від різних виробників, мають однакову ціну, звертаємось до антимонопольного комітету. Чи немає тут змови? Від Південно-східного міжобласного відділення уже отримали листа. Фахівці пояснюють, за постановою Кабінету міністрів на період воєнного стану контроль за цінами, у тому числі на продукти харчування, покладено на обласні військові адміністрації разом з Нацполіцією та ще кількома службами. І додали.
Для вжиття заходів реагування щодо підвищення цін на яйця курячі, в тому числі картельної змови між виробниками, потрібно з'ясувати, на якій ланці відбулось первинне подорожчання. Це може бути рівень виробника, постачальника або торгівельної мережі, а також визначити, чи були у суб'єктів господарювання об'єктивні підстави так чинити і чи має це подорожчання ринкове підґрунтя.
На якій же саме ланці відбулось первинне здорожчання, від антимонопольного комітету сподіваємось почути наживо. А ось головне управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області уже провело роботу.
Ми спілкувалися з усіма великими мережами, які зазначають про те, що виробник збільшив ціну на вісімдесят відсотків, тому і виник дефіцит цієї продукції, і ціна значно зросла.
Результати уже проведеної у Дніпропетровській області роботи передали у центральний офіс і продовжують моніторити торгівельні мережі.
Мережі не мають права збільшувати торгівельну націнку на цей товар більш ніж на десять відсотків від тієї ціни, яку надав виробник.
Експерти ж не виключають, до нового року яйця можуть дійсно переплюнути у ціні Фаберже.
Можуть підвищитися більше ста гривень за десяток, особливо в період підготовки до свят.
Фаїна Медалюк, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Новий шелтер для жінок і дітей з'явився у Дніпрі. Прихисток розрахований всього на дванадцять осіб, але з максимально зручними умовами та можливістю отримати психологічну та правову допомогу. Шелтер створили дніпровські благодійники у рамках міжнародної програми «ЮНЕЙДС». Наші журналісти з подробицями.
Невеличкий простір колишнього адміністративного приміщення благодійна організація сто відсотків життя Дніпро перевтілила на шелтер швидко, всього за місяць.
Посуд закупили. А, ну, зелений колір — це таке, щоб трошечки людей заспокоїти. А, мойки були закуплені, а, все, що потрібно. Ложки, виделки, все, що треба, у нас є.
Менеджерка Ганна Безрода демонструє навіть дрібниці, бо все у новому шелтері підібрано з урахуванням потреб майбутніх мешканців. Це будуть жінки, можливо, і з дітьми. Тут їм буде затишно і тепло.
І наразі ми можемо прийняти дванадцять жінок з дітьми В П О з уразливих верств населення, які будуть проживати тут від трьох до шести місяців.
За час перебування у шелтері жінки зможуть знайти житло, роботу, адаптуватися до життя у місті і отримати необхідні правові знання.
Якщо людина потрапляє до нас, то ми інтегруємо цю, ну, майбутнього нашого клієнта в, в усі послуги нашої організації. І юридичний супровід, і психологічний. Тобто на базі шелтера будуть проводитись якісь е, тренінгові заняття.
Представники благодійної організації впевнені, що притулок користатиметься попитом. Зараз чекають на перших мешканок. Знайти шелтер їм буде нескладно.
На наших сторінках в соціальних мережах, це Facebook і Instagram, є закріплені пости. В цих закріплених постах є посилання на форму, на яку потрібно зайти і заповнити її. Вона насправді дуже нескладна.
Сторінки в інтернеті, де можна надати заявку на перебування у шелтері, так і називаються «сто відсотків життя Дніпро». Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському активно готуються до сезону дощів. Наразі тривають роботи з очищення та модернізації зливової системи. Через зміну клімату та інтенсивні опади мережа стоків, побудована ще за радянських часів, не відповідає теперішнім вимогам. Визначити стан системи та засміченості труб фахівцям допомагає спеціальне обладнання та техніка. Також на локаціях виконують і додаткові задачі, аби покращити мережу зливовідводів.
Тут будуємо додаткові ливнеприйомні камери, а робимо все необхідне для того, щоб збільшити пропускну спроможність нашої діючої лівневої каналізації.
Гуманітарна допомога у гарячі точки та маскувальна амуніція для військових. Переселенці, для яких Дніпро став другим домом, створили благодійний фонд. За півроку роботи вони відправили сотні маскувальних сіток та бафів на передову. Та зараз волонтери потребують допомоги.
З самого ранку у волонтерів кипить робота. Кожен день плести маскувальні сітки сюди приходить Наталія. В березні жінка з родиною евакуювалася з Бердянська. Її чоловік зараз боронить нашу країну.
Недавно ми сплели з дівчатами з допомогою сітку моєму чоловіку також передали іншим хлопцям. Треба допомагати, прискорювати перемогу нашу, щоб ми швидше вернулися додому.
Свою роботу благодійний фонд «Гарнізон» почав ще у травні. За майже півроку вдалося зробити дев'яносто маскувальних сіток, а це більше двох тисяч квадратних метрів. Та зараз, кажуть волонтери, військовим потрібно ще більше маскувальної амуніції, камуфляжні кікімори та ковдри, тож тканина потрібна постійно.
В залежності від того, яка там пора року, то ми змінюємо їхню колористику. Якщо це було літо, то там насичені зелені кольори, трохи коричневого, це як стовбури дерева. Ну а зараз осінь, і по пейзажам можна зрозуміти, що вже більш присутні такі коричневі, помаранчеві.
Окрім сіток, благодійний фонд займається амуніцією для військових.
Кармани для магазинів, для гранат. От, тому на себе міряли, все ж таки там не зрозуміло, що у бійця буде з форми.
Леонід, співзасновник фонду, каже, за місяць на фронт відправили три сотні маскувальних нашоломників та ось таких бафів.
Така тканина пікселька. Має функцію, по-перше, шарфу отакого.
Далі він може бути як такою балаклавою носитися. Так само він може трансформуватися в справжню балаклаву під шолом. Отаким приблизно чином.
Співзасновниця фонду Катерина з Харкова. Ще навесні з донькою вирішили евакуюватися, адже жити під обстрілами було небезпечно. Вона, як ніхто, знає, наскільки важлива допомога тим, хто залишається у прифронтових містах. Тож фонд забезпечує усіх й гуманітарною допомогою. Підтримують волонтерів й українці з інших країн.
Друзі з Туреччини нам дуже допомогли. Ми завдяки їм закупили тканину, двадцять метрів тканини, закупили фарбу. Це дуже велика була допомога для нас.
Всебічно допомагати військовим та переселенцям фонд планує й надалі. Та аби збільшити масштаби роботи, волонтери запрошують усіх небайдужих плести маскувальні сітки, а також підтримати фонд фінансово. Додаткову інформацію можна знайти через соціальні мережі. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Протягом чотирьох місяців О С Б Б та Ж Б К Дніпра подавали заявки на участь у програмі співфінансування вже на дві тисячі двадцять третій рік. Про активність городян поговоримо з очільником відділу з організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення Владислав Макарець у нашій студії. Раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу, скільки на сьогодні у Дніпрі вже О С Б Б і чи була така можливість їх створювати під час повномасштабного вторгнення?
Зараз, якщо ми порахуємо всіх О С Б Б і кооперативи, налічується тисяча сімсот шістдесят об'єднань. Це, це співвласники самостійно вирішили приймати управління будинок, вони займаються своїми будинками. Зараз впродовж війни також створюється об'єднання. Доволі цікавий приклад, коли співвласники в перші там місяці війни активно спускалися в підвали. Навіть дехто почав розуміти, чим відрізняється будинок О С Б Б від не О С Б Б, коли це підвал сухий, коли комунікації замінені. Тобто це наочний такий приклад гарного управління будинком, і він продовжує стимулювати створення нових об'єднань. Їх за останні там п'ять років майже вдвічі збільшилось.
Скільки з них в останні роки беруть участь у програмі співфінансування?
Ми бачимо статистику, що хоча б у нас доволі велика кількість об'єднань створено, в середньому щороку бере участь дві, дві треті з цих об'єднань, тобто близько чотириста-п'ятсот об'єднань регулярно, вже які там п'ять чи шість років підряд беруть одні й ті самі участь. Тобто ми стараємося розшевелити тих, які доволі там...
А в чому причина? Чому вони не подаються на цю програму?
У багатьох, перш за все, така причина, що потрібно як мінімум було зібрати загальні збори, вирішувати це питання в цьому будинку.
А разом з тим, інколи, особливо кооперативи, які створювалися ще за радянських часів, у них, в принципі, маленький внесок, оскільки програма передбачає двадцять п'ять відсотків власного фінансування, а наразі у нас ще збираються в деяких будинках внески на рівні двох гривень за квадратний метр. Тобто вони фізично не можуть проводити якісь ефективні роботи в, в ринкових умовах.
Які загалом умови для участі у програмі співфінансування?
Програма передбачає те, що двадцять п'ять відсотків мають забезпечити співвласники і сімдесят п'ять відсотків від вартості всіх робіт і матеріалів йде за рахунок міського бюджету.
З червня приймали заявки на участь у програмі співфінансування на дві тисячі двадцять третій рік. Що з цим? Скільки вже цих заявок?
Ми вже від першого жовтня закрили прийом заявок на наступний рік. Подано п'ятсот тридцять дві заявки. В порівнянні з минулим роком це плюс десять нових заявок і якраз таки плюс десять нових О С Б Б. Так склалося, що заявки – це якраз об'єднання, які тільки-тільки створилися. От якраз саме одна з останніх заявок двадцять восьмого числа людина, голова правління приніс виписку, що сьогодні ми зареєструвалися, це там аеродром вісім в Авіаторському, і відразу подали заявку на співфінансування. Вони якраз готувалися до цього і підлаштовували створення об'єднання до кінцевої строки подачі заявок на співфінансування. Тобто, хто мав бажання, всі подалися.
Чи допомагає фінансово місто О С Б Б ось стосовно заміни покрівлі, заміни вікон через руйнації внаслідок вибухової хвилі ракетних ударів?
Так, у нас е, зараз, е, в принципі, всі об'єднання, всі голови правління, які зверталися до нас, ми проводимо дефектування. Це попередні удари, от вже закінчується встановлення вікон після ударів двадцять дев'ятого тридцятого числа, і кожна голова правління має розуміти, що у разі виникнення такої ситуації їм необхідно звернутися або на гарячу лінію, або до нас в департамент. Ми надсилаємо спеціалістів, оформляється протокол Т Б Н С, комісії з техногенних катастроф, і згідно цього протоколу ми компенсуємо і відновлюємо всі пошкодження і безпосередньо в будинках покрівлі, у деяких було розрив системи опалення, вікна, і навіть вікна в квартирах також відновлюються.
Чи відомо, яка це сума і скільки знадобилось?
Так, якщо ми підсумуємо, от, от від останнього прильоту це вже майже чотири мільйони гривень на, на саме вікна. І зараз доволі така найскладна ситуація з вікнами, оскільки два заводи, які виробляли вікна, вони постраждали після авіаударів. І зараз ми маємо трошки складність з поставками. Однак більша частина вже замовлена і проводяться. Доволі багато сумарно Майже двадцять три об'єднання постраждали. Це перше за все вікна ми ставили в Авіаторському. Це ще перші прильоти, там повністю також були замінені вікна. І зараз останні рази також вже обраховано і на завершальній стадії встановлення віконних.
Дякую вам. Про програму співфінансування для Ж Б К та О С Б Б ми говорили з очільником відділу з організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради. Владислав Макарець був у нашій студії, і повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Майже дві тисячі кілограмів сміття на понад тридцяти локаціях зібрали жителі Дніпропетровщини. Півтисячі мешканців регіону приєдналися до Всесвітнього дня прибирання. Акцію провели у двадцяти чотирьох регіонах України. Впорядковували території більше сімдесяти тисяч небайдужих. Виручені за вторинну сировину кошти волонтери переказали на підтримку Зе Се У.
Це той день, коли ми можемо поприбирати і підготуватися до перемоги. Тому що кожен із нас хоче перемогу. Але для того, щоб було в нашій країні свято, нам потрібно до нього підготуватись, нам потрібно поприбирати, нам потрібно не смітити і кожному долучитися.
Прем'єра на батьківщині після показу аж у сімнадцяти країнах світу. «Слово як зброя». Документальний фільм про Олеся Гончара дніпровської режисерки Катерини Стрельченко побачили і дніпряни. Перший показ стрічки був запланований у Дніпрі двадцять четвертого лютого, але повномасштабне вторгнення російських військ в Україну зруйнувало усі проєкти. І спочатку фільм побачили за кордоном. На прем'єрі побували і наші журналісти.
Бабуся була неписьменною, але без неї, певно, я не став би письменником.
Чи можна назвати дитинство Гончара безтурботним і щасливим?
Зацікавлені обличчя, відсутність вільних місць у кінозалі. Так дніпряни зустріли прем'єру фільму «Олесь Гончар. Слово як зброя». Перший показ стрічки був запланований в Дніпрі ще на двадцять четверте лютого, але повномасштабне вторгнення російських військ в Україну зруйнувало всі проєкти. І спочатку фільм побачили за кордоном.
Ми зрозуміли, що фільм теж може бути зброєю. Навіть назва «Олесь Гончар. Слово як зброя» нам під... зробила таку підказку, що ми, по-перше, зможемо привернути увагу до України, до боротьби України, адже історія йде по колу, і все, що роз... ми розказуємо в фільмі, воно накладається на сьогоднішні події.
На кожному показі глядачі співчували Україні і робили пожертви. Всі доброчинні внески творча команда витратила на придбання трьох позашляховиків для української добровольчої армії. У Дніпрі теж була можливість задонатити. І серед присутніх було багато військових.
Треба побачити великі постаті в малих людях. Сьогодні все, що робиться, скажімо, в таких межах української мови, української нашої культури і нашого спротиву, я думаю, що це не просто треба бути, це Це треба поширювати, це треба про це розказувати, бо це є дуже важливо для нас, для, і для воєнних це є важливо, для нашого народу загалом.
Виконавець головної ролі, актор театру Шевченка Олег Олексишин теж побачив фільм вперше. Розповідає, що прагнув якомога глибше вивчити постать відомого письменника. Уважно слухав його аудіозаписи.
То навіть дружина Олеся Гончара говорила, що є якась схожість, чи візуальна, чи яка, вже не знаю.
Режисерка фільму Катерина Стрельченко творчо поєднала історичну реконструкцію, хроніку та інтерв'ю зі студентами Національного університету, який носить ім'я романіста. Студент фізичного факультету Дмитро Шведов із захопленням розповідає про свою участь у створенні стрічки.
Дякуючи цьому фільму, я ознайомився більше з творчістю Олеся Гончара.
Публіка зібралась різноманітна. Хтось багато років глибоко вивчав творчість Олеся Гончара, інші ж отримали поштовх до прочитання творів та біографії відомого письменника.
Треба якби знати своїх героїв, якби, і вивчати їх. Я вважаю, що культуру завжди потрібно підтримувати.
Зала прем'єрного показу не змогла вмістити всіх охочих подивитись документальний фільм. Вирішили організувати перегляди і в інших закладах. Тож слідкуйте за новинами. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
П'ять грамів незламності. Україна продає браслети з останньої довоєнної партії металу «Азовсталі». Придбати унікальні вироби можна на платформі Юнайтед двадцять чотири. Усі зібрані від продажу гроші підуть на закупівлю дронів для української армії. І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі буде сонячно. Температура в день двадцять градусів тепла, вночі плюс дванадцять. У неділю температура в день двадцять один градус вище нуля, вночі тринадцять градусів із позначкою плюс. А у понеділок, десятого жовтня, похолодає. Вдень синоптики прогнозують плюс тринадцять, вночі чотирнадцять градусів тепла. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон у межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбуку, Телеграм та Ютуб каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.